Це ж ще красота. Така красота. Неможливо на це не налюбуватися. Не знаю, які краще. Так у мене це е, є аквілегії на дачі. Тільки, правда, якісь там, не знаю, якісь там у мене ці сині, по-моєму. Так що вони є у мене. Оці жовті теж шикардосні які. Оці взагалі класні. Прям вообще, да? Красота. Тут хтось такий фанат ірісів живе. Прям ціла клумба у нього ірісів. Біля будинку. А тут вообще якісь такі маленькі іріси декоративні. Такі от вообще класні, якісь рідкісні. Вони мені якісь нагадують орхідеї. Оці мі- міні вони такі. Мініки. Такі класні. Вони які прикольні. Ой, які класні. Вообще суперські. А це гігантелус. Прям гігант. І тут котики. Котики живуть тут, кіцьки. Кис-кис-кис-кис. Заховався один, а один балдіє. Да? Балдежник. Чо ти тут ліг? Кс-кс-кс. А ти чо там ховаєшся? Чого ти там заховався? Ти сюди. А этому все равно. Иди сюда. Кс-кс-кс. Иди сюда. Кс-кс-кс. Куди пішов? А, вісловухи якісь. Ой, ще одна. Це котяче царство. І це і за нею. Ой, манюня, яка там у них малюнька. Боже, яке манюня. Воно тут живе таке мале. Манюсечка, кушай, кушай. Диви, який манюнчик. Маленький. Що ти тут сидиш? Боже, яке воно дрожить. Кушає, кушає, да? Такий класний, пухнатий. Ті красавчики. Це кіцька, мабуть, це її котян, котенок. Чого ж він сам такий дурашка виліз сюди?
Чого він тут виліз? Дурачок, щас ще на дорогу піде. Може, кіцька його забере. Такі пухнаті котики там живуть. Ціле котяче царство. Трамвайчики, хто не бачив трамвайчики? Так, як це мені тут перейти? Перейти. Хай вони вже проїдуть, ці машини. Будеш стояти тут, то вони будуть їхати. Треба йти. О, це такий кущ з трояндочками. Вообще класні. Вон які прикольні. М, Пахучі теж, ну щас понюхаю. М, Теж класно пахнуть. Вон яка хатинка старезна, мабуть, їй сто років, щас розвалиться. От-от розвалиться. Вон така. Можна знімати ці фільми жахів.